Стосовно того, що, що я можу зробити, коли навколо мене все так погано. І е, брудно, і заводи повітря за, забруднюють, а фермери хімію кидають. І що я можу зробити? Знаєте, е, от таких людей, які, яка різниця, і що від мене, від мене нічого не залежить, їх дуже видно, і я їх вичисляю, і ніколи з ними стараюся не мати справи. Це може виглядати дивно, коли люди йдуть до мене, а я просто відвертаюся, і я з такими людьми не хочу не мати нічого спільного. Це все рівно, коли, знаєте, на вулиці болото, не брудно, а болото, да? Ти приходиш в чоботях в хату, зайшов в тих чоботях і думаєш собі, е, думають собі, та все рівно завтра, все рівно ж я знову піду е, цей, в цей бруд, знову їх, вони будуть брудні, навіщо їх мити? І так все своє життя ходять в брудних е, чоботях. Я із тих, хто приходить і миє чоботи. Якщо навіть завтра, куди б мені не йти. І цих людей дуже видно по брудних чоботях, а потім після брудні чоботи, брудні думки, брудні дії і так далі. Так що е- дивіться, хто навколо вас, формуйте самі отой простір, в якому ви хочете жити. Я зараз в моєму дворі е, зелень, а що в вашому дворі? Це від вас залежить. Від вас. Робіть те, що від вас залежить. Це мінімум, що ви можете зробити, але це дуже важливо для вашого життя, а потім для життя інших, коли таких, як ми, які дбають про себе, про свій двір, а потім уже далі, від них дуже багато залежить. На все найкраще. Гарного дня, справедливої перемоги нам всім.